Питання грошей – це завжди сепарація. Ну, тобто її відсутність. І це завжди, як правило, про маму. Тепер дивіться, в мене з мамою ідеальні, хороші відносини. Я її люблю, вона мене любить, і я завжди для неї на краще. І був у мене період, коли от в мене є гроші, в мене може бути 100 тисяч, 200 тисяч, місяць часу, ноль на карті, роби, що хочеш. Думаю, що за фігня? І так періодами, так, я потім там посиділа, понила, ну ноль на карті, добре, потім включилася, потім заробила. Думаю, що за прикол? І я сіла і почала досліджувати. Ну, надоїло. Я не можу, я сама на себе злилася. Ну як то, вчора ти заробляєш 10 тисяч в день, сьогодні в тебе ноль на карті, як так можна? І я зрозуміла один момент, як моя підсвідомість мене дурить. Тобто я сіла, і це мені треба було пару днів, щоб ви розуміли, і почала зчитувати стани, що я відчуваю, коли в мене ноль на карті. Що зі мною взагалі відбувається, які процеси в житті, в мисленні, в відчуттях. І виявилося, що коли в мене ноль на карті, увага, в мене з мамою хороші відносини, я її люблю, вона мене хвалить, все добре. Мама приходить і каже: Юлічка, та не переживай, все буде добре. Ну та ти в мене молодець, ти в мене така молодчинка, та зараз люди прийдуть, ну та дивися, ну відпочинь, може ти перепрацювалася. І моя дитяча фігура думає, боже, мене пожаліли. Капець, ну як так можна, так? І я коли це зрозуміла, мій прибуток зріс 20 разів.